Друзі, привіт! Ви знаєте, я навчилася розповідати вам про різні речі, про багато що. От навіть про те, що мені погано, я вже теж навчилася вам говорити, що не тільки все в сильної Марійки добре. А, мені важко з вами говорити досі а, про єдину річ. Про те, як, власне, насправді я живу щодня за страхом втратити свою кохану людину, свого чоловіка. Ви бачите, що я нічого не пишу про це. Іноді через кому серед всіх обставин, що я перераховую, що мені доводиться жити, я це вставляю. Але ніколи окремо за дужки не виношу, бо, звісно, ви розумієте, що ця тема <laughs> дуже сильно за дужками. Я більше, більшу частину свого життя живу публічно і точно розумію, як кожне слово, яке я говорю в публічному полі, може трактуватися, вириватися із контексту, зліплюватися з чимось, кимось гімноблогерами підхоплюватися, гімнопліткарями постійно смакуватися. Робіть все, що хочете з будь-якою темою, яка стосується мене. Окрім тільки я не готова давати свій біль на це. Іноді, коли я пробую написати щось про Тимура і про те, що він на фронті, я реагую на кожен комент на кшталт: «О, чергова спекуляція. О, чоловік воєнний, а де він? На передку, сподіваюся. Ой, а що вона, вона, вона про нього нічого не пише, мабуть, що в них все погано». І таких речей дуже багато. І я реагую на це. І я реагую на це дуже агресивно. Я зрозуміла, що я хочу кожному на це написати «пішов нахуй». Це теж ненормально, звісно. І це теж стосується лише моїх проблем і тим, що з цим болем важко жити. Але якось вирішила, не буду про це ніколи говорити. Не хочу, не хочу. Є ще інший бік. Є ще реакція людей, навіть близьких, навіть друзів, навіть тих, з ким ми збираємося за одним столом поговорити за вечерею. Я бачу їх реакцію, що коли вони питаються про Тимура, і я розповідаю, вони ніяковіють, їм важко, вони не знають, як реагувати і як поводитися, це теж нормально. Хоча ніхто з них не винен в тому, що це був його вибір. Це був його особистий вибір, ніхто не винен в тому, що він не такий, як вони, або вони не такі, як він. І, і я не повинна в цей момент когось виправдовувати. Це дуже важка тема для мене. Навіть зараз цей, ці сторіс мені дуже важко записувати. Але я розумію, що Тимур вже рік там. Я розумію, що мій чоловік досяг там неймовірних результатів.
Я морально готуюся, щоб вам про них розказати, бо я страшенно ним пишаюся. І я розумію, що це дивно виглядає, що в мене чоловік на фронті, а я виставляю луки, переодягання. Навіть зараз, бачите, я отака вся не бідося. І ви, мабуть, що востаннє про що думаєте, глядячи на такі відео, що це він мене про це просить? Да? Він завжди просить показувати життя. Він ніколи не говорить зі мною про війну. Він благає не питати, як в нього справи. Він просить побільше чогось легковажного, що пульсує життям. І це тільки наші з ними стосунки. Хоча все це летить на вентилятор в, в хейтерських коментах, і це йде як паралельна, сука, паралельна абсолютна реальність. Є наша з ним реальність, і тільки мені треба одній відважитися про це з вами поговорити. Я знаю, що кілька мільйонів жінок це, на це чекають, бо я отримую багато повідомлень, щоб я про це почала говорити, тому що їм це потрібно, бо вони відчувають те саме, що і я, і вони хочуть знати, що вони відчувають те саме, що і я. І я їх розумію. Мені потрібен час на це. І я вже близька до того, щоб, власне, говорити. Просто дуже це інтимно і боляче. Дуже це інтимно і боляче видавати те, що хтось потім буде якось коментувати. Я не хочу. Але